У штаб росіян врізалися дві бойових машини піхоти типу «Бредлі». Окупанти почули характерний звук, але їм важко було повірити, що до них у тил, наче нізвідки, залетіли Б М П наших оборонців. Бойові машини відкрили вогонь по рашистах впритул, а ті пробували відбиватися гранатами. Утім, вибухи лише розлютили екіпажі українських бронемашин, тому наші воїни ще завзятіше почали розбирати солдат Р Ф на руїнах їхньої бази. І про це говоримо далі. Вітаю, мене звати Олександр Крумін. Ви дивитесь PTV UA, і перед тим, як розпочнемо говорити по анонсованій темі, перевірте, чи поставили ви вподобайку та чи підписалися, бо попереду багато цікавого. Штурмовики сорок сьомої окремої механізованої бригади за підтримки двох Б М П «Бредлі» проводять штурм посадки на Покровському напрямку. На опублікованому відео можна побачити зачищення ворожої посадки окупантів за допомогою Б М П «Бредлі» під управлінням екіпажів Кача та Кубіка. Українські бійці з дронів відслідковували наступ окупантів, які наближалися до позицій Зе Ес У, та за допомогою Бредлі провели успішний штурм посадки противника. Внаслідок десантування бійці відпрацювали вогнем по рашистській піхоті, зайнявши вигідні позиції. Гідний результат справжніх левів. На ще одних світлинах, що з'явилися у мережі, можемо бачити, як бійці сорок сьомої окремої механізованої бригади за допомогою цих же Бредлі знищили два ворожих Б Т Р сімдесят два разом з рашистською піхотою, що намагалися штурмувати позиції Сил оборони України західніше села Соловйове Покровського району на Донеччині. На кадрах показано, як аеророзвідники виявили ворожу техніку з десантом, що висувалася в зону відповідальності сорок сьомої механізованої бригади. Тому екіпаж воїна Тихого оперативно виїхав на вогневу позицію. Дочекавшись сприятливих умов, а саме моменту, коли ворог виїхав на відкриту місцевість, гармата «Бушмейстер» зупинила техніку та ліквідувала солдатів армії окупанта. Філігранна та професійна робота воїнів другого механізованого батальйону сорок сьомої О М Б Р. Вкотре демонструємо, що тільки сучасні технології та уміле застосування американської техніки – це суттєва перевага на полі бою, зазначають бійці у дописі під відео. Крім того, воїни цього ж екіпажу Кача з третього механізованого батальйону сорок сьомої бригади зафіксували унікальний момент збиття рашистського еф пі ві-дрона з автоматичної двадцятип'ятиміліметрової гармати М двісті сорок два «Бушмейстер». Відповідне відео оприлюднила прес-служба сорок сьомої бригади. Унікальний випадок. Екіпаж Б М П «Бредлі» збив ворожий еф пі ві-дрон з гармати «Бушмастер». Воїни сорок сьомої О М Б Р пішли на випередження та не дозволили уразити американську машину, йдеться у повідомленні під відео. Зазначається, що це сталося на Покровському напрямку на Донеччині. На оприлюднених кадрах видно, що ворожий дрон підлітає до Б М П, де перебувають українські бійці. Навідник побачив рашистський еф пі ві-дрон у прицілі тепловізора і відкрив вогонь на ураження. Варто зазначити, що вогонь вівся звичайними двадцятип'ятиміліметровими боєприпасами без функції повітряного підриву.
Завдяки високій майстерності оператора озброєння Бредлі, високоманеврена та малогабаритна ціль була знищена за мінімальну кількість пострілів, пишуть у повідомленні. У сорок сьомій бригаді наголошують, що небо на Покровському напрямку всіяне рашистськими ударними безпілотниками. За день окупанти запускають більше сотні еф пі ві-дронів, і це лише в зоні відповідальності сорок сьомої бригади. Таку активність спостерігаємо вже місяць, пояснюють у підрозділі. Далі поговоримо про те, як бійці одного з підрозділів Харківського прикордонного загону цілеспрямовано вибивають логістику окупантів. На кадрах бачимо, що рашисти намагаються на великій швидкості заїхати на звичайних автівках та навіть на баггі в посадку, думаючи, що їх не помітять і не дістануть наші бійці. Але літальні апарати Сил оборони уважно відслідковують координати рашистів, і вже наші бійці влучними ударами розносять техніку армії Р Ф разом з її особовим складом. Тож відео підтверджує, що українські бійці дуже вправно знищують усе рашистське. Крім цього, бійці окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців спалили гордість рашистського оборонпрому танк Т дев'яносто М «Прорив». Відео оприлюднило оперативне командування «Північ». Бронемашина вартістю чотири з половиною мільйони доларів здетонувала після влучної зустрічі з українським дроном. Також під час бойових зіткнень на Запорізькому напрямку оператори підрозділу безпілотників сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади уразили новітній рашистський танк Т дев'яносто М «Прорив». Танк взятий на озброєння армією окупантів лише у дві тисячі двадцятому році. Усього їх є близько двох сотень. Прорив стояв на позиції, замаскованій під деревами в посадці, утім наші розвідники виявили його, а еф пі ві-дрон із вибухівкою, оминувши ворожий РЕБ, залетів танку прямо під башту, йдеться у повідомленні. Також підрозділ безпілотників «Рубак» ефективно нищить і інші ворожі цілі. Колісну техніку, міномети, боєкомплект, звісно ж, рашистських піхотинців, котрі намагаються втекти від дрона. А от бійці шістдесят восьмої окремої єгерської бригади не знищили, а захопили танк Т дев'яносто М «Прорив» окупантів, який у рашистів, знову ж таки, як ми вже казали, вважається одним з найсучасніших. Військові розповіли, що трофей дістався їм у, цитата, практично робочому стані. Танк очолював масштабний штурм окупантів, який закінчився для них повним провалом. Екіпаж Т дев'яносто М утік з поля бою, залишивши свою машину в так званій сірій зоні. Механік-водій шістдесят восьмої єгерської дістався до танка і повернувся назад уже на ньому, а згодом бійці змогли витягнути ще дві одиниці ворожої бронетехніки. Танк Т вісімдесят та Б М П два. Ну а далі поговоримо і про ситуацію на фронті. Стало відомо, що Сили оборони України провели локальні контратаки на північ і північний схід від Харкова та відвоювали деякі позиції у багатостраждальному Вовчанську. Як повідомляє Інститут вивчення війни, який бере інформацію з відкритих джерел, посилаючись на аналіз геолокаційних кадрів, на цьому напрямку проти українців воює цілий чеченський підрозділ. На кадрах видно, як елементи чеченського двісті четвертого полку спецназу «Ахмат» завдають ударів по українських силах у північно-західній частині Вовчанська.
Це свідчить про те, що українські війська повернули деякі позиції в цьому районі. Водночас українське джерело повідомило, що українські сили відкинули рашистські від Сотницького Козачка, це на північному заході від Харкова. Нацгвардія повідомляла, що останнім часом кількість атак рашистської піхоти поблизу Липців зменшилася, але війська Р Ф посилили авіаудари в цьому районі. Як повідомлялося, окупанти мають деякі успіхи на фронті, зокрема і на Донбасі. Ворог просувався у південному біля Прогресу, Новоселівки Першої та Яснобродівки. Речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Назар Волошин заявив, що окупанти намагаються розтягувати сили і засоби сил оборони України на фронті. Зокрема, у нього запитали, чому російські загарбники переорієнтовують скупчення сил з Торецького напрямку на Времівський та Куп'янський. Цитата військового. Ворог, звісно ж, намагається розтягувати сили і засоби наших сил оборони. І, звісно, щоб атакувати на різних напрямках. Тобто на одному він перегрупувався, провів активні бойові дії і бачить, що у нього не виходить просуватися вглиб нашої території. І ворог тоді намагається на іншому напрямку проводити активні штурми і бойові дії, сказав Волошин. Речник зазначив, що окупанти такі дії підтримують активним артилерійським та мінометним обстрілом. Він додав, що зе ес у дошкуляє рашистська авіація, що прикриває дії піхоти. Також у військового попросили прокоментувати слова, що Збройні сили України мають шанси витіснити окупантів з Часового Яру. Маємо надію на те, що ми дотиснемо ворога і сили оборони не дадуть йому просунутися далі, ніж він є. Наразі ворог зруйнував мікрорайон Канали, намагається там проводити активні бойові дії. Звісно ж, сили оборони матимуть змогу і у першу чергу будуть витісняти ворога, як тільки буде нагода. І, зокрема, з того місця, де він зараз знаходиться. І чим далі від околиць Часового Яру. Адже ворог на тому напрямку не полишає спроб, активно проводить як штурмові дії, так і обстріли, сказав Назар Волошин. Також військовий експерт Сергій Згурець заявив, що окупанти концентрують свої зусилля на Покровському та Торецькому напрямках з метою захопити власне Торецьк та ускладнити пересування наших військ по трасі від Покровська до Часового Яру. Насправді наступів противника колонами немає. Генштаб Збройних сил України повідомляв, що по всій лінії зіткнення на десяти напрямках ворог намагається проводити атакуючі дії з різним ступенем інтенсивності. Зараз загарбник сконцентрований на двох напрямках, де кількість бойових зіткнень більше у порівнянні з іншими. Це Покровський і Торецький, сказав аналітик. Згурець розповів, що на Покровському напрямку відбулося понад сорок бойових зіткнень, а на Торецькому вдвічі менше. Тут задум противника читається – сконцентрувати всі зусилля, аби захопити Торецьк та ускладнити пересування наших військ по трасі від Покровська до Часового Яру. Але там просування досить повільні, а це означає, що система української оборони виглядає достатньо ефективно навіть при тому, що противник має перевагу у живій силі та техніці.
Думаю, що така ситуація буде зберігатися тривалий час, бо наші та закордонні експерти вважають, що на сьогодні жодна сторона не має там кількісних чи якісних переваг для здійснення оперативних наступів, заявив Сергій Згурець. За його словами, зараз з рашистського боку це все відбувається на тактиці повільного прогризання української оборони з використанням живої сили та керованих авіабомб. Крім того, з нашого боку зросла кількість використання артилерії, що віддзеркалює втрати живої сили противника. Ось таку ситуацію маємо у зоні бойових дій, а щоби вона покращувалася і на голови рашистів летіло активніше, не забувайте жертвувати на потреби Сил оборони України. Робіть це регулярно, неважлива сума, важлива регулярність і якомога більша залученість людей. Ну а на сьогодні все. Побачимося з вами неодмінно у наступних ефірах. Бережіть себе, на все добре. Слава Україні!